Інформаційні підсумки п'ятниці 4 серпня до вашої уваги вітаю. Сьогодні у випуску дивіться. Переглянули відеодокази. Відбулося чергове судове засідання у справі про побиття військового у храмі. З кав'ярнею та хостелом на території благодійного фонду «Карітас» відкрили соціальний центр. Чекають на перший урожай. У теплицях Хмельницького ВПУ номер 11 почали вирощувати помідори. Хмельницький міськрайонний суд продовжив дію запобіжного заходу Ігорю Слободяну у вигляді особистого зобов'язання до 2 жовтня. У справі про нанесення умисних легких тілесних ушкоджень учаснику російсько-української війни Артуру Ананьєву сьогодні заслухали ще одного свідка. Це інспектор роти ТОР патрульної поліції. Також під час судового засідання переглянули відеодокази, зокрема відео з бодікамер патрульних і слідчого експерименту з потерпілим Артуром Ананьєвим. Ірина Аріон продовжить.
На черговому сьомому судовому засіданні у справі про побиття учасника російсько-української війни Артура Ананьєва заслухали ще одного свідка зі сторони обвинувачення. Інспектор роти ТОР патрульної поліції розповів, що бачив кров на обличчі потерпілого. Однак Артур Ананьєв від медичної допомоги та виклику швидкої відмовився. Учасники засідання також розглянули відеодокази, зокрема слідчого експерименту за участю детектива, медика судово-медичної експертизи і потерпілого Артура Ананьєва.
Почалось викручування рук ось таким чином. Було викручування. Одна, тут ще знаходилась інша невідома мені особа. Слободян тримав мене отак от. Спочатку так, а потім ще от таким чином.
Учасники засідання переглянули частину відео з бодікамер екіпажу патрульної поліції, котра виїжджала на виклик на територію Свято-Покровського собору 2 квітня.
Я прошу, щоб прокурор не хитрив і не маніпулював словами, а чітко сказав, чи він закінчив передачу письмових доказів, документів, відеозаписів до суду, як всіх доказів, які підтверджують вину мого підзахисного. Що в нього ще щось є, які він стороні захисту ще не відкривав і суду наміру подавати не бажає. Я це хочу з'ясувати. Щоб потім ніхто не робив вигляд, що хтось забувся подати доказ якийсь, якесь відео, яке має велике доказове значення, щоб ви цього не заявляли потім Сподіваюсь, такого не буде.
Всі документи, які були зібрані під час досудового розслідства стороні захисту, були відкриті, і всі документи, які вважав за необхідне прокурор для доведення винуватості особи, були передані до суду.
Попри заперечення обвинуваченого Ігоря Слободяна, суд виніс рішення про запобіжний захід.
Суд постановив відкласти судовий розгляд на 14 годин 30 хвилин 2 жовтня 2023 року, продовжити обвинуваченому Слободяну Ігорю Дмитровичу строк дії покладених на нього обов'язків по запобіжному заходу у вигляді особистого зобов'язання.
Наступне судове засідання відбудеться 2 жовтня. Зі сторони обвинувачення планують заслухати іще трьох свідків. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.
Новий соціальний центр запрацював у Хмельницькому. Його відкрили на території благодійного фонду «Карітас». В п'ятиповерховій будівлі розмістили кав'ярню, де працюватимуть люди з інвалідністю, а також медичний центр, соціальний хаб та хостел. Окрім того, тут діти з інвалідністю та з ураженням нервової системи проходитимуть реабілітацію. Олександра Семенюк з подробицями.
В психологині Івани Гочак сьогодні перший робочий день. Вона готується приймати пацієнтів та надавати індивідуальні консультації.
Ми старалися, щоб, звичайно, коли людина щоб зайшла, та вона саме найперше це відчула захист і переключилася, розвантажилася, наповнилася такими позитивними емоціями.
Її кабінет розташований у новому соціальному центрі, що перебуває під опікою Хмельницького благодійного фонду «Карітас». Його відкрили та освятили 3 серпня.
Цей центр за допомогою наших міжнародних партнерів ми споруджували 2,5 роки, але деякий термін, коли почалася війна, ми його зупинили, тому що не знали, що далі буде. Ми хочемо, щоб це приміщення було відкрите не тільки до тих, хто потребує допомоги, але також до тих, хто має можливість поділитися цією допомогою з іншими.
На першому поверсі для відвідувачів та пацієнтів центру працюватиме соціальна кав'ярня, де працюватимуть люди з інвалідністю. На другому – медичний центр.
Додаткова така послуга для наших пацієнтів: можна буде отримати допомогу психолога, логопеда діткам. Також є реабілітаційний центр для діток до 18 років, які мають відхилення в розвитку нервової системи, фізичні різні порушення.
Окрім того, в приміщенні діятиме соціальний хаб. Тут допомагатимуть людям з інвалідністю, внутрішньо переміщеним особам та тим, хто цього потребує. А от поверхом вище працівники «Карітасу» вирішили розмістити хостел на 5 кімнат. Проживатимуть тут сім'ї з дітьми з інвалідністю, які прибудуть на реабілітацію.
В кожній кімнаті в нас є бойлер, є кондиціонери, є холодильники, Є чайники, кімнати забезпечені абсолютно всім для тимчасового проживання.
Нове приміщення повністю адаптоване для людей з інвалідністю. Написи шрифтом Брайля, встановлені спеціальні кнопки виклику, поручні та ліфти.
Він особливий в тому, що він, власне, вже придуманий для тої діяльності, яка тут буде відбуватися. Та, ну, бо в інших випадках часом ми могли перебрати якийсь будинок і його треба пристосовувати. А тут воно було вже придумано з самого початку, що тут буде відбуватися.
Буде працювати близько 100 людей і щороку зможе проходити той чи інший курс реабілітації понад 500 людей. Це надзвичайно важливо для нашої всієї системи соціального захисту, тому що до наших комунальних і бюджетних установ соціального захисту ми зможемо додати ще цей. За рахунок коштів міського бюджету ми зможемо замовляти тут частину послуг, і хмельницькі дітки, мешканці Хмельницької громади зможуть проходити тут медичну реабілітацію.
Працюватиме новий соціальний центр за адресою вулиця Зарічанська, 10/3. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Півтисячі кущів помідорів вперше висадили у теплиці, що на території ВПУ номер 11 міста Хмельницького. Нині викладачі опановують технологію вирощування томатів. З 1 вересня цього навчатимуть і студентів. Перший врожай збиратимуть вже у вересні. Наступну партію томатів планують висадити у грудні. Більше знає Ірина Муляр.
Перші 500 кущів помідорів висадили у теплиці, яка знаходиться на території Вищого професійного училища номер 11. Нині у навчальному закладі опановують технологію їх вирощування.
Він не рівняється тим огіркам чи тим помідори, які будуть возити з Турції, там, з Болгарії, інших країн. Ми даємо живильний розчин, який тільки на біологічних таких активних компонентах.
Спочатку працівники училища висадили насіння у комірки. Згодом паростки пересадили до квадратних горщиків. Живляться рослини завдяки автоматизованій системі подачі розчину. Кущі почнуть приносити плоди, коли досягнуть висоти 3 метрів.
В маті має бути 17 літрів води. Вже після 11-го пасинка починається цвіт, і оця верхня частина доверху буде плодоносити. До 11-го пасинка, значить, рослина не плодоносить. Тому для того, щоб не забирати енергію, значить, учні або ті працівники, які обслуговують, вони мають це все обривати, оті пасиночки, ну і далі вже рослина буде плодоносити.
Саджанці томатів займають половину площі теплиці, а це 300 метрів квадратних. На іншій частині висадять огірки. Незабаром в училищі вирощуватимуть і листя салату. Обладнання для цього отримали від партнерів із Львівщини.
Результатом співпраці З містом Золочів, це науково-виробниче підприємство, яке нам надало два модулі по вирощуванню салатної продукції. Технології такі практично є в Європі, в європейських країнах. У нас це вперше. Це швидке вирощування, то застосовується живильний розчин, це елементи вертикальних теплиць. Воно дає можливість економити площу.
Із початком нового навчального року технологію вирощування городини опановуватимуть студенти, які навчатимуться за спеціальністю «теплична справа». Здобуті знання допоможуть їм у майбутньому працювати на власній теплиці.
Ми готуємо середній клас, це мікробізнес, це середній бізнес. Вчимо таким чином, що можна за невеликі кошти збудувати і вирощувати, мати прибуткове таке господарство.
Протягом року у теплиці планують зібрати близько тони огірків і стільки ж помідорів. Городину передадуть у школи та дитячі садочки Хмельницької тергромади. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Школи Хмельницької громади отримають нові підручники для п'ятих класів. Йдеться про посібники з таких предметів, як українська мова, українська література та природознавство. Раніше у навчальні заклади надійшли математика та польська мова. Нагадаємо, торік більшість п'ятикласників НУШ навчалися за електронними версіями, адже підручників було обмаль. Деталі у наступному сюжеті.
Десятирічний син пані Світлани цього року йде в п'ятий клас. Жінка каже, підручників, які зазвичай у школах видавали до 1 вересня, ще не отримали.
Зазвичай нам підручники видавали у школі, але всі розуміють, що в країні війна і галузь освіти страждає теж. Ну, надіємося, що ми отримаємо підручники і зможемо їх ще перелистати, прочитати перед початком навчального року. А якщо ні, тоді будемо якось виходити з цієї ситуації.
Нагадаємо, реформа в освіті, яка передбачає створення нової української школи, стартувала у 2018 році. Відтак з'явилась потреба в оновленні посібників.
Нова українська школа – це домінування інтерактивних форм навчання. Живе спілкування – це основний ресурс здобування знань, тому що саме головне – це не репродукція, а пошукова діяльність. Підручник також присутній під час навчання в новій українській школі, але підручник сам про себе говорить, це підручний засіб для навчання. Акцент робиться на комунікації, на інтеракції, розвитку критичного мислення.
За словами Олесі Прус, відсутність підручників ніяк не впливає на освітній процес.
Вчитель компенсує відсутність підручників інтерактивними формами, використання презентаційного матеріалу, застосування різних парних групових форм роботи, які в рази підвищує рівень сприйняття і освоєння навчального матеріалу.
Тим часом у міському департаменті освіти та науки кажуть, підручники для п'ятикласників нової української школи в цьому навчальному році будуть. Торік через повномасштабну війну виникли проблеми з їх друком.
Я хочу звернутися до батьківської спільноти 5 і 6 класів, які зараз в новій українській школі не потрібно і взагалі, в принципі, апріорі неможливо купити підручник, тому що це замовлення державного зразка. Ми очікуємо поставку підручників природничого напрямку. З українською мовою, літературою ще є нюанси, тобто теж можливо, не буде в повному обсязі забезпечено. З зарубіжною літературою поки що інформації немає, чи буде на друк 5 клас, чи, можливо, будуть поки без друкованого підручника, лише в електронному форматі.
В лютому цього року наша громада отримала підручники для п'ятих класів з математики та польської мови. Книги з предмету «Історія і світ» надійшли тільки для трьох навчальних закладів.
Нова українська школа на 1 вересня буде в 6 класі. Обіцяють до 1 вересня повністю забезпечити 23 переліком підручників, оскільки міністерство анонсувало, що була і благодійна допомога, і певні фонди підключилися до того, щоб розпочати друк підручників.
Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Кулінарний проєкт «Граємо» від громадської організації «Культфуд» Євгена Клопотенка та ЮНІСЕФ Юкрейн триває у Хмельницькому. У його рамках в обласній бібліотеці для юнацтва влаштовують різноманітні ігри та конкурси для школярів віком від 10 до 17 років, аби в розважальному форматі привчити їх до здорового харчування. Відбуваються заняття двічі на тиждень – у середу та п'ятницю. Ірина Кондратюк розповість більше.
Граємо кулінарний проєкт під такою назвою триває у Хмельницькому. У його рамках для школярів міста та вимушених переселенців влаштовують різноманітні ігри та конкурси, аби в розважальному форматі привчити їх до здорового харчування. Інтерактиви розраховані на дві вікові категорії 10-13 та 14-17 років, під час яких з підлітками працює нутриціолог.
Діти вчаться вираховувати кількість калорій на щодень, правильне розуміння, скільки потрібно вживати корисної їжі, скільки прийомів харчування на день, чи потрібні перекуси, скільки потрібно перекусів, які вони повинні бути, як правильно комбінувати продукти між собою.
Нині заняття організували для молодшої групи. Перед початком конкурсу школярів поділили на команди – синіх та жовтих.
Звичайно, в нас є конкуренція серед учасників, серед двох команд. Хто найбільше набере кількість балів протягом гри, той і є переможцем. Але У нас завжди перемагає дружба.
Капітан команди жовтих 11-річна Єлизавета Шевченко каже, намагається їсти корисну їжу, проте це виходить не завжди. Тож сподівається на занятті дізнатись більше про здорове харчування.
Я прийшла сюди навчитись, бо я не знаю, скільки приблизно варити, скільки приблизно їсти. Бо я можу трішки переборщити або не з'їсти щось.
Задоволені таким форматом навчання не лише школярі, а й їхні батьки. Галина Швець – мама 11-річного хлопчика. Жінка каже, попри те, що обмежує його в шкідливій їжі, він все одно її полюбляє. Тож, певна, після сьогоднішнього заняття син задумається над своїм харчуванням.
Чіпси не дозволяємо, воду Кока-Колу також. Смажене, да, готуємо, тому що він полюбляє. Все одно якісь заняття вони впливають на дитину, вже він по-другому дивиться на ситуацію.
Влаштовують заняття в обласній бібліотеці для юнацтва двічі на тиждень, у середу та п'ятницю. І так до кінця літа. Участь безкоштовна.
У нас завжди є багато дітей. Щоразу ці заходи відвідують інші дітки, тому що ігри вони повторюються, і є така мета, щоб найбільша кількість молоді дізналася про ці прості, але дуже корисні правила.
Ініціатори кулінарного проєкту – громадська організація «Культфуд» Євгена Клопотенка та ЮНІСЕФ Юкрейн. Окрім Хмельницького, він працює ще у 18 містах України. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
На сьогодні це всі новини. Дякуємо, що дивитесь. Залишайтеся з нами. Гарних та спокійних вихідних.